Розвиток культурного простору міста Одеси та з нагоди відзначення Дня Незалежності України нагородити почесною відзнакою Одеського міського голови Качан Ірину Анатоліївну, начальника відділу культури та організації дозвілля п'ятдесят дев'ятого будинку офіцерів Південного оперативного командування.
Незалежності України. Олександр Тихановський.
Тиховський Олександр Сергійович.
Галина Зіцер.
Вітаємо!
Юрій Уцеховський.
Алла Вербанова, ведучий редактор Одеської обласної філармонії імені Давида Ойстраха. Чесно кажучи, це було неочікувано і одноразово це дуже приємно. Дуже приємно, тому що ми в цій акції вже два з половиною місяці. І <clears throat> коли створилася ця акція п'ятдесят дев'ятим будинком офіцерів, ми з ними практично всі концерти працюємо. Це дуже приємно. Чому? Тому що людям музика потрібна. Музика – це ті ліки, які просто лікують нашу душу і наше серце. Тому нам приємно завжди виходити на сцену, працювати для народу. От, і да, дійсно, це дуже почесна така нагорода, і нам дуже-дуже-дуже.